З Днем захисту дітей! Нехай наші діти якомога довше залишаються дітьми, безтурботними, веселими, радісними. Хочеться побажати, щоб кожна дитина була здорова і оточена батьківською турботою. Нехай небо над головою завжди буде мирним та безхмарним, а життя цікавим і веселим. Посмішка дітей – це, мабуть, найцінніше, що є в дорослих. В них скільки щирості, доброти, що навіть розтане найсуворіше серце.
Нас дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг.